У скільки сумчанам обійдеться борщовий набір та як економити на найнеобхіднішому? З вами програма «Тест на якість». І сьогодні ми дамо відповіді на ці запитання. Скуповуватись на борщ ми відправились на центральний ринок. Майже все необхідне знайшли у першого ж продавця. Розкажіть, скільки коштує борщовий набір у вас? Який інгредієнт скільки коштує?
Ну, капуста, наприклад, коштує 13 гривень, цибуля 11, морква 15 гривень, буряк 10. Що ж туди ще? Ну, якщо любите з чесночком, то ще 4 гривні одна головка чесноку.
Добре, а можна у вас скупитись зараз?
Будь ласка.
Капусточку, я думаю, десь середню якусь.
Вибирайте.
Ось таку можна? Ось таку.
35,90.
Угу. Це за все?
За все.
А картоплі немає ще?
Картоплі немає.
Прокоментувати закупку ми попросили маму трьох дітей Анну Скрипняк. Вона постійно дбає про раціональне використання сімейного бюджету. І у нас Анна вже знайшла помилки.
Журналісти пішли купувати овочі не в найдешевшу точку на ринку. Я сама купую овочі і теж на ринку, і буває в супермаркеті, але я знаю, що на ринку можна знайти дешевше, можна піти, наприклад, на оптову точку, де з оптових складів продаються овочі, а можна піти до людей, які продають овочі із своїх власних городів, і це буде значно дешевше, тим більше, що з ними можна торгуватися і потрібно торгуватися. Ринок передбачає те, що люди мають шукати взаємовигідну ціну і для покупця, і для продавця. Як правило, продавці, які продають з власних городів, вони готові скинути ціну, аби забрали той продукт, і покупці готові знизити для себе ціну. Звичайно, що можна було пошукати і походити. Тут дійсно журналіст не зекономив, пішовши туди, всередину ринку, до найдорожчих овочів. Ну, наприклад, капуста там по 15 гривень.
Морква по 12 – це дорого, можна було знайти дешевше.
А ми продовжуємо свою контрольну закупку. Оскільки вирішили варити борщ без м'яса, то шукаємо його альтернативу, а саме сметану та квасолю. Розкажіть, скільки сметанка коштує у вас?
Сметанка по 18 гривнів, півлітрова баночка. Творожок 25 гривнів, піалочка чи той, а молочко по 10 гривнів. Так що
А можна сметанку у вас купити?
можна, а чого ж, пробуйте.
Давай.
Пожалуйста.
Смачна сметана. Можна баночку півлітрову?
А у вас немає баночки своєї?
Нема. А ви розкажіть, якщо зі своєї, то дешевше.
Ні, просто-напросто буде за баночку ще 2 гривні. Це буде 20 гривнів.
Добре, добре.
А якщо із своєї баночки, то по 18.
А люди зі своєї ходять?
Ходять із своєю, ходять ні, ходять, беруть у пакетики.
Молочний павільйон, сметана. Я схвалюю такий вибір. Купувати молочні продукти у людей, які продають від себе, у дрібних фермерів, це вигідніше, ніж купувати їх через крупні підприємства і через супермаркет. Люди, як правило, дрібні фермери, вони продають за тою ціною, яка є най-най-най-найнижча, аби не здавати, скажімо, молоко у великі підприємства взагалі там за дешево. І я теж купую молочні продукти в молочному павільйоні. Єдине, що можна було тут зекономити, це взяти з собою якусь стару баночку для сметани тієї ж, або для, якщо купувати молоко, то для молока. І тоді ціна буде дешевша, нижча. І ще, і це виходить, ми рахували в моїй сім'ї, виходить все-таки дешевше, ніж купувати в магазині теж молоко, сметану, масло, там м'який сир, набагато. Тим більше, якщо, наприклад, ті ж продавці молочних продуктів, вони є постійними для якоїсь певної сім'ї, тобто можна обрати постійного продавця. Як у нас це в сім'ї робиться, ми всією сім'єю купуємо молочні продукти в одного постачальника, там, в молочному павільйоні, і це все одно виходить дешевше, вигідніше, і людина, не бажаючи втрачати покупців, вона може знизити десь ціну, десь піти на поступки, десь там, скажімо, ну, якусь там Знижку зробити, якщо там залишити, скажімо, для нас продукт, якщо я телефоную, говорю, я запізнююся там забрати у вас молоко, і вона там для мене спеціально залишить баночку. Це дуже-дуже корисно. Але знову ж таки, це виходить вигідно тільки якщо ти живеш в районі ринку. А якщо ти не живеш в районі ринку, то доїхати транспортом чи власним автомобілем це будуть якісь кошти додаткові, і виходить, що тоді дешевше сходити в найближчий супермаркет.
Останній інгредієнт купуємо в тому ж павільйоні.
Квасолька на борщ свіженька, вкусна, розварюється хорошо.
А скільки коштує?
Кілограм 25, у баночці пів кіла, 12 гривень.
Ага, мені пів кіла, будь ласка.
Пів кіла зараз.
Підбиваємо підсумки контрольної закупки. Борщовий набір обійшовся нам у 73 гривні, і це без м'яса. Втім, на продуктах можна було зекономити, якщо купити їх у інших місцях. Розкажіть, скільки фасолька коштує?
4 гривні стаканчик.
Це а півлітри? Скільки? Це 2?
Два стакана в півлітрі получается, 8 гривень.
8 гривень. А торгуватися ще можна чи ні?
Можна, можна, можна.
Ще дешевше можна купити. А скільки скидаєте?
Ну, як просять. Гривну можна скинути.
Гривню зі стаканчика.
Да.
Тобто виходить 6 гривень. Тобто, виходить, ми переплатили 6 гривень за той же самий продукт, що можна купити у вас.
Так. А, ну да, там дороже. Ви согласна.
А тут люди частіше сюди ходять, так? Частіше?
Ну, если знают, то ходять, да, не всегда.
Дякую вам.
Вам так же.
А морква — це ваша морква?
Моя 10 гривень кілограм. Кілограм.
І також торгуватися можна.
Можна.
Скільки скидуєте з кілограма?
По гривні скину.
Тобто і тут ми переплатили, виходить. Тож, виходить, зекономити на борщовому наборі можна, якщо знати, де купити дешевше. Сумчани ж діляться власними способами економії.
На борще можно сэкономить. Летом делать свою домашнюю заправку, борщевую, например. Взять буряк, морковку, перчик, затушить это все и экономить на буряке, на морковке и на томатной пасте. Летом заготовил, зимою кушай. Вот это только одно. Остальное нельзя сэкономить никак.
Так як я з села, тому в мене більше домашніх продуктів, тому в мене небагато обходиться борщ, тільки соус купую.
І все. Ну так, капусту взимку. А так, в принципі, в мене недорогий борщ.
Я готовлю со своих продуктов. Я покупаю только мясо, а все я выращиваю на огороде. Поэтому у меня борщ полностью это из своих продуктов.
Экономим немножко, берем курицу, а не свинину. Или берем такое уже все на косточках. А добавляем, конечно, можно что-то томат, если нету томата своего, можно просто без томата. И не зажарка, не делаем зажарки там на горе, там все. Делаем так, и нормально получается, вкусно. <laughs> Бурячок берется, морковочка, картошечка, и чудесно получается.
Аби уникнути радикальної економії, потрібно більш раціонально використовувати кошти, каже психолог, і пропонує власні методи.
Когда мы идем в магазин, конечно же, первым это списки. Мы пишем на список те продукты, которые нам все-таки нужны. И берем то количество денег, которое нам необходимо на эти покупки. Когда мы приходим, у нас, например, больше денег, мы приходим в магазин, яркий свет, приятная музыка, тепло, такая спокойная атмосфера. И когда мы еще, например, чуть-чуть хотим кушать, то, конечно же, мы можем взять больше, чем нам может позволить наш бюджет. Мы знаем, что человек в основании в своем двигается там визуально, когда он видит какой-то продукт, и он у него уже вызывает аппетит, и ему хочется его купить. Когда он может этот продукт потрогать и посмотреть, то есть визуально, кинестетически, или еще может его понюхать, и обоняние, оно тоже здесь срабатывает. Когда мы заходим в магазин, здесь выпечка продается, у нас уже рецепторы, уже ты в возбуждении находишься, уже что-то ты хочешь купить. И здесь сразу же рядом мы видим какие-то дорогие очень сыры, дорогие колбасы, и ты уже не хотя даже сам, ты уже себе в корзинку что-то ложишь. Поэтому вот все-таки это списки, все-таки это та минимальная цена, та минимальная сумма, на которую ты можешь рассчитывать.
Якщо ви відправляєтесь за покупками з дитиною, то вберегтися від придбання зайвого значно важче.
Когда ребенок идет в магазин с родителями, и хочется и то, и то, и то, ребенку хочется, родителю неловко отказать своему ребенку, так как все-таки дети для нас, ну, являются самым желанным, и хочется удовлетворить все-все их потребности. Здесь, конечно же, должна быть тоже культура в семье ценностей зарабатывания денег, ценностей возможности позволить что-то своему ребенку и объяснять, что на сегодняшний день мы можем тебе купить вот это вот или вот это вот. И ребенок уже сам выбирает, чтобы складывалось не впечатление того, что я могу все и мне могут все позволить, а если нет такой возможности, то ребенок начинает бунтовать, и что он будет делать? Он будет требовать, и в своей требовательности он может дойти до любого поведения. И когда Когда ребенок понимает, когда ребенок осознает и может тоже сам выбирать, то и поведение его в семье, и в тех же самых масштабных супермаркетах, магазинах, оно уже будет немножечко другим.
Сумчани шукають найрізноманітніші способи економії. Деякі з них ми протестували у нашій програмі. Використовувати їх чи ні, вирішувати вам. Головне, щоб економія не впливала на якість вашого життя.